Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Діма в Торонто. От і настав той час, якого, напевно, чекали всі хейтери. Мій від'їзд з Канади. Ну що ж, зараз все по порядку, що, куди і як. Зразу показую вам свою квартиру. Це перед тим, як ми чекали таксі, е, зняв такий міні-рум-тур для того, щоб показати. Ціна такої квартири в Торонто коштувала дві тисячі вісімсот канадських доларів. До речі, якщо когось цікавить квартира, ми зараз її перездаємо. Можете написати мені в Instagram, я більш детально розкажу та скину всі фотографії для того, щоб ви подивилися. Що, ми зібрали всі речі, купили відповідно квитки, зібрали чемодани, підготували всі документи, визвали таксі і крокуємо вже до аеропорту. Переліт Олівки по грошам вийшов так же само, як і наші квитки на літак. Подорожувати з твариною – це дуже дорого та незручно, тому що ви не завжди можете купити квитки відразу. Ми, наприклад, купували квитки за три дні до виліту, а летіли ми з аеропорту Пірсон.
Always down and ready to ride.
Ще, до речі, той славнозвісний літак, якого Канада забрала в Рашки і нібито як должна віддати Україну замість мрії. Що, всім салют. З вами Дмитро і Олівка. Де ти, Олівчик? Ми в аеропорту Канади, місто Торонто. Вже пройшли всі, чекаємо літак. До речі, трошки тупанув, тому що нас з одного гейту везли в другий. Ми повинні були зайти в лаунж-зону. А тут нас, коротше, привезли в якийсь термінал, непонятно, навіть не термінал, а притермінал, з якого ми будемо вилітати. І тут немає нічого. Тож нас рейс, до речі, перенесли на годину, ми повинні були літати через час десять, а вилітаємо через два десять. Ладно, до зустрічі. Де пес? Це, до речі, ось такі пісюари для песиків в аеропорту. Травичка, все як треба. Пошли. Йдемо все на, на літак. Погнали. За десять хвилин до посадки на рейс. З Олівочкою. Останній наш Starbucks в Канаді. Люди вже сортуються.
Пес, ти довольний? Зверь уже в клетке, да, зверь? Зверь в клетке, такая красивая собака. Закрыли в клетке, да? М. Просто місце, яка класна авіакомпанія. Собака їде за п'ятсот баксів. Даже ногу нема де поставити. Даже під сидіння не купив. Ну да. Ну, коротше, жесть. Нам летіти близько восьми годин, і добре, що в літаках кормять. Ще, до речі, мінус з подорожуванням тварин — це те, що їх не можна навіть достати з клітки. Тобто вона повинна сидіти всі вісім годин ось в тій клітці, навіть не вилазити. А от, наприклад, дивитися, як олівка їсть, це просто одна мілота. Ви подивіться на цього маленького шпіца, який проголодався, вона постійно грається з своїм кормом.
This train is racing straight ahead. No man can do like I can.
У нас була пересадка, ми дуже сильно спішили, тому що наш рейс затримали на цілу годину, і між пересадками у нас всього лиш навсього було два двадцять, а так оставався час двадцять. І ми навіть не знали, чи встигнемо ми на свій рейс. Очередний washroom для Олівки на пересадочному вузлі. У нас, до речі, осталось сорок минут до посадки. Ага. Прикольно.
Бачиш, також.
Булочка, давай быстренько, через півчаса виліт. А ми ще навіть не дійшли. Давай, малыш, чого? Так, ми зробили пересадочку. У нас тепер хороше сидіння. Наш пес гавкає, не зрозуміло чого. Чи ти гавкаєш? Не можна доставати тебе.
Зато стюард сказав, що вона може робити що.
Да. Знаєш, за такі гроші, як вона їде, то коротше, дуже дорого все на, на песиків, але цього разу хоч зручно, бо там ми сиділи втрьох, а тут сідушки двойні. Ну, коротше, кайф. Щас вийдеш.
Що не висаджував, мені кажется, самоліт, ти будеш перший.
У нас тут другий прийом піщі. До речі, в мене була паста, вікової мітболи. Вона зі мною поділилась мітболами, я з нею трошки пасту. І косинка. Так давно не грав косинку, тут прикольно. Їсиш, косиночка. Там десь вовк недовольний сидить. Короче, так. Так, ну що, нарешті ми доїхали. Перші труднощі. На автобус з Олівкою кажуть, ні, е, ту-ту-ту. Того йдемо шукати таксі. Ну що, ми вже добралися до нашої квартири. Ми орендували поки що квартиру на місяць. Скажу чесно, переліт був дуже тяжким. Він зайняв в загальному у нас двадцять годин. Ми летіли одним літаком вісім годин, потім ще одним вісім. Між пересадками у нас должно було бути дві з половиною години. Ну, по факту оставався час двадцять. Ми навіть не думали, що встигнемо на наступний рейс, але все ж таки встигли. Проблеми з перельотом Олівки були колосальні, тому що дуже багато документів потрібно було для того, щоб завести її в цю країну. Е, Вони робляться не за один день, відповідно. Ми шукали людей, які б могли зробити ці документи тут на місці, щоб це було набагато швидше. Так як білети ми могли тільки купити за день-два до виліту. Квитки дуже тяжко було знайти для перельоту з Олівкою. Тобто багато таких моментів, аспектів, які дуже були впливові і стресові, тому було дуже мало часу на те, щоб знімати. Е, у нас, до речі, перед посадкою на наступний літак е, не хотіли пускати, тому що в нас цих документів навіть і не було. Людина, яка робила документи, ми їй пишемо. Ну там дійсно часу було дуже мало на це все. Ми їм пишемо, що по документах, він пише, якраз зараз тільки отримав. Щоб ви розуміли, ми стоїмо на рейс, і він тільки отримав документи, пересилає їх нам, ми даємо, вони кажуть, фух, нас пускають на цей літак. Коротше, поїздка була супер трешова, але ми вже на місці. В загальному квитки нам обійшлися в районі двох з половиною канадських доларів. Це на нас з Вікою, і плюс Олівка п'ятсот. І всі документи на Олівку також зайняли в середньому, я не пам'ятаю, то лі чотириста, то лі п'ятсот доларів. Ну, я щас уже ми трошки розгребемось з всіма справами, е- порішаємо з документом, дуже багато чого потрібно зробити. Я запишу повне відео, куди поїхали, чому поїхали. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. В телеграм-каналі завжди інформація появляється набагато першою. Там вже, до речі, вся інфа є, в якій я країні, що я роблю. Вам дякую за перегляд. До нових зустрічей.